Так, і в результаті у нас ще один спасенний супорт від злих шабровщиків. От, після такої шабровки враження, що супорт отримав десятилітній знос на якомусь заводі, який працював три зміни і стояв в абразивному участку. От, пошліфовані були всі поверхні, ластохвости. Отак от. Все було перешліфовано, полишалися дрожащі руки після п'яних, п'яних болгарочників. Ну, отак вийшло. І фіналочка це залишено.